Вітаю вас, любі слухачки і слухачі! Сьогодні в нас робота «Покинутий шпиталь Святої Марії» від Наталі, вона же Блакитна Наливочка або BurningBright. Розділ четвертий. Жива темрява. Якоїсь миті всі коридори злилися в один нескінченний потік дверей та вікон. Ентоні вже не був упевнений у тому, на якому він поверсі, в якому крилі і скільки пробіг. Сміх примари тепер був скрізь, оточував з усіх боків, куди б Ентоні не кинувся, цей регіт зовсім не віддалявся. У боці нещадно кололо від бігу, повітря в легенях не вистачало, але зупинятись було занадто страшно. Дійшло до того, що після чергового повороту Ентоні просто спіткнувся об поріг і власні ноги і розтягнувся на підлозі, мало не уткнувшись носом у ідеально начищені чоботи. Тремтить, як рибка на гачку, задумливо пробурмотів голос угорі, звучний, гулкий і навіть гарний, його слова розносилися коридором і відбивалися від голих стін. Але тобі не зірватися. Ентоні різко підняв голову і побачив ще одну темряву. Тільки якщо та, що сиділа в інвалідному візку, переливалася і начебто складалася з різних відтінків, що комашились між собою, то ця була цілісна і конкретна, пульсуюча, як величезне, живе антропоморфне серце, з неприродно фіолетовими очима, що ніби світилися зсередини. Воно нахилилося над Ентоні і торкнулося тим, що могло бути пальцями його щоки. Ентоні хотів закричати, але в горлі став ком, що не дозволив видати й звуку, а з легень різко ніби відкачали все повітря. Частина темряви, що торкалася його, відчувалася як щось мерзенне, липке та вологе, як труп, що розкладається, як сама смерть, яка зараз лапає обличчя Ентоні і водночас забирає в нього щось важливе, а сам Ентоні не може з цим нічого зробити, тільки дивиться у фіолетові очі. «Весті, не вбивай його відразу, адже не цікаво буде!» Поруч почувся дерев'яний перестук протеза. Так Ентоні справді зараз вбивають, ось так просто, просто торкнувшись? І він помре тут, у покинутому шпиталі, ніхто не буде знати, де його шукати, ніхто не знайде його труп уранці, бо ніхто й не подумає заглянути сюди.
Тіло лежатиме, його будуть їсти щури, таргани та мухи і черв'яки. Ентоні помре тут і ніколи не стане ні актором, ні власником магазину вінілових платівок, ні космонавтом, як мріяв у п'ять років. Він не наб'є татуювання, не навчиться грати на гітарі і не придбає собі машину, бо зараз він задихнеться тут від одного дотику незрозумілої істоти. Весті, правда, його можна ще поганяти. Він так смачно пахне зараз. Весті! Вже знайома темрява в інвалідному візку з'явилася десь поруч. Ентоні почув тихий скрип коліс, а потім нарешті зміг вдихнути. Його ніби відпустило, і він знову впав щокою на підлогу, глибоко дихаючи, мало не насолоджуючись здатністю ганяти повітря по тілу. Він уже готовий, невдоволено пробурчав привид зі звучним голосом. Нема чого тягнути. Я впевнений, що з нього можна вичавити ще, він же майже дитина, а ще навіть штани не намочив, не такий вже й боягуз, як можна прийняти з першого погляду, а, Весті, ти таких шануєш. Не цього разу, я просто хочу їсти. Якщо заганяємо його, вистачить на всіх, повідомила темрява в колясці. Страх робить їх смачнішими. Господи, так вони ще й спеціально, промайнула в голові Ентоні думка. Треба було вставати і тікати, але сил не було, дихання все ще не відновилося, ноги не слухалися. Всі м'язи начебто скував страх і жалість до самого себе. Він не заслужив на таку смерть, не заслужив, він повинен був прожити довге, прекрасне життя, а не все це. На очі навернулися сльози, і без того нечіткий через темряву світ навколо остаточно поплив. Ентоні жалібно схлипнув. Ти дарма його почав хвалити, Семмі, зневажливо кинув привид у чоботях. Він же реве, як дівчисько. Правда? Проте здивовано підвищив голос і, схоже, дивився на Ентоні, принаймні той відчув на собі ще один пильний, неприємний погляд. І справді розплакався. Невже це все, що можна з тебе вижати, га, шмаркачу? Ентоні відчув удар по ребрах і завив від болю. До цього ще сяк-так стримувані сльози потекли по щоках. Побачивши їх, привид презирливо пирхнув і вдарив ще раз по тому ж місцю. Ентоні скрикнув і спробував захиститися, відповзти, але вмить уперся спиною в стіну. «Даремно ви мене перервали», – заявив привид у чоботях і, зробивши крок уперед, знову простягнув до Ентоні свою страшну темну руку, що пахла гниллю. Знову перед поглядом були ці очі, знову доведеться випробувати цей жах смерті, що наближається. Тільки цього разу ніхто не врятує. Але в останню мить перед дотиком Ентоні осяяла до смішного проста думка: привиди складалися з щільної темряви, а в нього самого в руці досі був ліхтар. Він клацнув вимикачем, і промінь яскравого світла вдарив у ці фіолетові очі.
Від виття примари струсонуло стіни. Від, від світла його ніби розірвало зсередини на маленькі шматочки, що розлетілися в різні боки, назад, у темряву кутів шпиталю. Друга примара з диким вереском і дивовижною швидкістю, ніби їхала у машині, а не на візку, вилетіла в сусідню темну кімнату. Розуміючи, що це працює, Ентоні навів світло ліхтаря на останнього привида, протеза, і здригнувся. Його маска у світлі виглядала ще страшніше, ніж у напівтемряві. «А на мене цей трюк не спрацює», – прошепотів він і зробив крок до Ентоні, простягаючи до нього свою жахливу металеву руку. Ентоні не придумав нічого кращого, ніж штовхнути його по дерев'яних ногах-протезах, і на подив це спрацювало. Привид похитнувся і впав на підлогу, голосно лаючись. «Ах ти засранець, маленьке гаденя, сопляк, я все одно тебе дістану!» Чекати, коли маленький дерев'яний виродок почне виконувати свої погрози, Ентоні не став. Миттєво піднявшись на ноги, він метнувся в той бік, де, за його припущеннями, мали бути сходи. Сержант Родрігес йшов спати досить рано, особливо в таку погану погоду, скаржився на ревматизм і шкультигав у ліжко. А ось мадам Бернадет не спалося. Вона вже двічі заварювала собі вечірній чай, але сон не йшов, на відміну від думок про юного Ентоні та його натягнуту посмішку. Він, звичайно, не створював враження дурного юнака, але в тому віці вони всі роблять дурниці, навіть якщо дуже кмітливі на перший погляд. Не витримавши сумнівів, мадам Бернадет, переконавшись, що її чоловік спить, дістала із засіків свою кришталеву кулю. Взагалі вона була скоріше бутафорською, ніж справжньою, служила для бравади та показових виступів перед тими, хто бажав дізнатися про своє майбутнє. Однак іноді мадам була впевнена, що бачить у склі те, чого там просто не могло бути. От ось і зараз, виставивши кулю на стіл і переконавшись, що вона нікуди не покотиться, мадам зосередилася на одній думці – Ентоні Джей Епшир. Їй треба було знати, що з ним зараз, де він і чи все гаразд, було б достатньо навіть натяку на те, що він не в проклятому шпиталі, а все інше було б не так важливо. Куля не поспішала давати якісь відповіді, зрештою вона була просто шматком скла. Після п'яти хвилин зосередження мадам Бернадет вирішила, що сьогодні куля їй не помічник, тому взялася за карти. Розклад теж був не надто зрозумілий, не каламутний навіть, а безглуздий. Зміна колоди не допомогла. І виритий з найдальшого кута шафи мішечок з рунами виявився марним, коли це дійсно було потрібно. Низка невдач разом із негодою за вікном створювали гнітючий вплив на мадам, тому вона вирішила зробити перерву і вийшла на кухню, щоб заварити собі чаю. За іронією, саме в цей момент її кришталева куля заповнилася неприродним білим димом, з якого на мить виринуло обличчя людини зі світлими очима і кучерявим волоссям.
Йому можна було дати близько тридцяти років, але вираз глибокої стурбованості на обличчі помітно додавав йому віку. Не знайшовши нікого поряд із кулею, обличчя зникло, а дим осів ще до того, як мадам Бернадет повернулася за стіл. Тікати було складно, але Ентоні продовжував переставляти ноги, поки раптово не вилетів на балкон другого поверху прямо навпроти вхідних дверей. Позаду швидко стукали ноги протеза, треба було швидше придумати, як вибиратися звідси, інакше той наздожене, а що буде потім, страшно було уявити. Озирнувшись на всі боки, Ентоні з жахом усвідомив, що обидва прольоти сходів, що вели звідси на перший поверх, були перекриті важкими каталками для лежачих пацієнтів, він витратить купу часу, щоб пробратися через них. Залишалося або шукати інші сходи, двері до яких цілком можуть бути замкнені, або стрибати. Наприкінці коридору, з якого прибіг Ентоні, з'явився протез. Нехай він і виглядав невисоким і нескладним, але бігав до біса швидко, тому часу на рішення не було. Ентоні плюнув на все і просто перемахнув через огорожу балкона, вже на льоту до підлоги, згадуючи, як їх на уроках фізкультури вчили падати так, щоб не нашкодити собі. Здається, на ноги, а потім перекат через плече. Тільки от перекотитися, як на заняттях, у нього не вийшло через рюкзак за спиною, натомість весь удар припав на плече, і на мить Ентоні загубився в просторі. Наступне, що він побачив, це як з того ж балкона за ним стрибнув і протез. Точніше, не слідом за ним, а на люстру, під якою зараз і був Ентоні. «Умри!» – пронизливо верескнув привид, і щойно він зачепився за люстру і натиснув на неї своєю вагою, кріплення не витримали. Наче у сповільненій зйомці Ентоні чув, як брязнули підвіски, як рипнув металевий гачок під стелею і як повільна люстра почала рухатися вниз. Сам Ентоні теж ніби рухався загальмовано, ковзаючи ногами по мокрій підлозі, перебираючи руками і ріжучи пальці об скло, що казна звідки взялося тут. Він рухався від люстри назад під балкон, але просунутися встиг добре, якщо на півметра. Люстра з моторошним гуркотом і дзвоном впала на підлогу. Відлуння прокотилося коридорами. Ентоні шоковано дивився на підвіски, що відірвалися від кріплень і відскочили буквально біля його ніг. Не попало. Дивом не попало. «Живучий же ти, зараза!» – невдоволено пирхнув привид, і Ентоні перевів на нього погляд. При падінні разом із люстрою протез втратив одну з рук і голову, та кудись відлетіла, можливо, відірвавшись за інерцією при ударі об підлогу.
З шийних хребців скелета виривалася така ж пітьма, як і в інших привидів цього місця. Ентоні моментально зреагував і направив на протеза світло ліхтаря. «Засранець!» Тіло без голови і руки похитнулося і впало з іншого боку люстри, проте лаятись і кричати не припинило. «Я тебе дістану, знайду голову і дістану, а потім розріжу на маленькі шматочки ось цією рукою!» Ентоні знову підірвався на ноги і побіг до найближчого вікна. Тепер йому було глибоко начхати на красу вітражів цієї будівлі, на їхню історичну цінність чи щось там ще. Вікна наразі залишалися єдиним виходом. Майже на бігу, підібравши якесь дерево з підлоги, Ентоні щосили шпурнув його у вікно. Він був готовий до гіршого, готовий, що дерево просто відскочить від скла, ніби то був пластик, або взагалі не долетить до нього, або що з'явиться хтось з інших привидів і зловить його на льоту. Проте все вийшло. Скло легко розбилося, ніби чекало такої можливості всі ці роки, акуратно, від місця удару розійшовшись тріщинами і обсипаючись осколками різної величини з рами, що давно прогнила. Ентоні навіть не став гальмувати, щоб дочекатися, коли уламки припинять сипатися, він просто стрибнув через низьке підвіконня, прикривши руками обличчя. Як тільки він опинився ззовні, його ніби відром холодної води облили, дощ хлистав так сильно, ніби мав намір влаштувати ще один світовий потоп. Ентоні вилетів з вікна і впав у багнюку, вимазавши руки і боляче вдарившись колінами, але й не думаючи зупинятися. Айзек сказав бігти до паркану, і Ентоні відразу підірвався, щоб виконати цю настанову. Залишалася лише коротка алея, і навіть якщо його зараз схопить Родрігес, це буде найкраще, що станеться з ним за сьогодні. Коліна боліли, порізи на руках щипало, ноги місили бруд, але Ентоні змушував себе бігти до єдиного ліхтаря біля хвіртки в головних воротах. За спиною він виразно чув не лише шльопання крапель дощу по калюжах, а й хлюпання ще чиїхось кроків. «Не втечеш, не підеш, ти тут навіки!» – кричав протез, наганяючи його з кожним кроком. За десяток метрів від воріт Ентоні помітив на хвіртці великий навісний замок, але не зменшив кроку. Примара була вже майже в нього за спиною, і зовсім не було часу на зупинки та роздуму. Недовго думаючи, він вчепився у ворота і лише б дивом піднявся по них нагору всього за мить. Чи то сплеск адреналіну спрацював, чи що ще, ніби тепла рука підштовхнула вгору в потрібну хвилину. Тяжко перевалившись на той бік, Ентоні буквально впав у калюжу. Протез, що мчав за ним, одразу врізався у ворота з іншого боку і простягнув до нього руку із залізними пальцями.
Проте варто було їй опинитися за ґратами, вона наче втратила життя і відвалилася від його тіла. «Я все одно тебе дістану», – прошипів привид, скрививши своє обличчя маску в гримасі гніву. «Прийде ще хтось, ми вб'ємо його і зможемо вибратися звідси. І тоді ти пошкодуєш, що взагалі народився». Ентоні нервово ковтнув слину, якось піднявся на ноги і, накульгуючи, побіг далі, якнайдалі від цього проклятого місця. А тепер давай ще раз, на найближче майбутнє, з азартом в очах запропонувала Еліша. Вони сиділи в кімнаті Айворі на ліжку в піжамах і навіть не бралися за підготовку до контрольної, на яку посилалися ще вдень. Яка там контрольна, у них була краща розвага – нова колода карт Таро. Кілька разів розклад робити – погана прикмета, пробурчала Айворі невдоволена. Ворожити вона вміла не дуже добре, так що трактування навіть одного розкладу забирало чимало сил, а Еліші хотілося дізнатися про майбутнє свого особистого життя аж на рік вперед. «Ти в неї віриш?» – скептично запитала подруга, на що Айворі тільки знизила плечима. Їй яка різниця, це ж ворожіння для Еліші, а не для неї. У приглушеному світлі настільної лампи та пачки аромасвічок ворожіння справді було схоже на ритуал, а не на шкільну забаву. Айворі викладала карти повільно і не поспішаючи, коли Еліша буквально підстрибувала на місці від нетерпіння. По підвіконню стукав дощ. Коли останню карту було викладено, полум'я свічок сколихнулося. Дивно, спохмурніла Айворі і потяглася за книжкою з тлумаченнями. Розклад був нетиповий, навіть незрозумілий або просто зовсім безглуздий. Не можу розібрати, чи то друг, який потребує допомоги, якому не можна відмовляти, чи то небезпека поблизу, яка загрожує тобі й оточуючим. Фігня якась, зітхнула Еліша. Зі стосунками якось краще було. Я казала, що два розклади поспіль погана ідея, пробурчала Айворі. Давай спати, чи хоча б повторимо матеріал для контрольної. Ні-ні, спершу я тебе все ж нафарбую. Еліша вишкірилася і потяглася за косметичкою. У квартиру Ентоні влетів мокрий до нитки і запізно здивувався, що ніде не горіло світло. Невже мати знову затримується? Якщо так, то варто якнайшвидше приховати сліди своєї пригоди і не хвилювати її вкотре, і не пояснюватися. Наскрізь мокрі й брудні речі Ентоні сунув під кран у ванні, абияк змив грудки землі з куртки й штанів, віджав і розвісив сохнути відразу. Їх приховати було неможливо, але й простого пояснення, що він потрапив під дощ, мало вистачити. Рюкзак він сунув під ліжко в найдальший кут, а записку з попередженням, що не ночуватиме вдома, зірвав із магнітика на холодильнику і, трохи подумавши, відправив у кошик для паперів біля свого робочого столу.
Дихання все ще не вирівнялося, руки тремтіли, а глянувши на себе в дзеркало, Ентоні подумав, що мати одразу зрозуміє, що з ним не все гаразд, по погляду, що бігає, наляканому погляду. Варто було прийняти гарячий душ і піти спати, чи хоч би вдати, що пішов. Гаряча вода зігрівала, як виявилося, майже задубіле тіло. Ентоні і так завжди одягався трохи легше, ніж слід, а тут ще й під дощ потрапив. Є ймовірність, що завтра він прокинеться із застудою, а це додаткові проблеми та витрати. Ну і чим він тільки думав, коли ліз у той проклятий шпиталь? При думці про чортову будівлю з рота мимоволі вирвався схлип, а по тілу пройшов холодок, навіть незважаючи на те, що на Ентоні все ще лилася гаряча вода. Те, що сталося за парканом чортового мотлоху, мало залишитися там, але раз у раз спливало в пам'яті: сміх у коридорах, жива темрява тіл, відчуття доторку гниючої плоті і погроза, яку кричав йому вслід Протез, або Семмі, як його називали інші. Ентоні пересмикнуло, і він вимкнув воду. Варто було йому надіти теплу піжаму і шмигнути в ліжко, як у вхідних дверях обернувся ключ, мати повернулася. Інстинктивно Ентоні глянув на екран телефону, щоб перевірити час. Лише сьома вечора. Невже він так мало пробув у тому шпиталі? Якщо рахувати від часу, коли він вийшов, то й години не був, а здавалося, що півночі пробігав коридорами. Але виходить, що й мама сьогодні на роботі майже не затрималася, від цього чомусь одразу стало спокійніше. «Тоні?» Мати обережно прочинила двері, і Ентоні поспішно сховав телефон під ковдрою. «Ти спиш?» – тихо спитала вона. «Майже», – пробурмотів Ентоні тихо. Він міг би прикинутись сплячим, але підліток, який пішов спати о сьомій вечора, не може не викликати підозр. Я під дощ потрапив, втомився і замерз, вирішив раніше лягти. Он як, у голосі матері виразно почулося полегшення. Ну тоді не заважатиму, не вечерятимеш. Я перекусив після школи, більше не хочеться. Добре, на добраніч. Двері тихо зачинилися, а Ентоні полегшено видихнув. Здається, йому вдалося досить переконливо не договорити правду, щоб повірити. З нього взагалі був прекрасний брехун, але мати завжди якось визначала, що він бреше. Ніколи не говорила про це прямо, але при цьому в неї залягала така характерна складка між брів, що Ентоні відразу починала гризти совість, причому з такою силою, що хоч на стіни лізь. Тому матері він намагався не брехати, принаймні не прямо. Вона починала за нього хвилюватися, а коли вона хвилювалася, то і зморшки чіткіше віднілися, і взагалі. Ентоні більше подобалося, коли мама посміхалася.
Поки було чути шум із кухні та з ванної, все було гаразд. Заснути, звісно, не виходило, але й страх відступав. Ентоні навіть вдалося зігрітися під ковдрою остаточно і спробувати прикинути, що він скаже завтра в школі своїй компанії, яка не впустить моменту запитати, як закінчилася його вилазка до шпиталю. Фотографії Ентоні так і не зробив, доводити нічим. Варто було придумати якесь серйозне пояснення, та й таке, щоб його не засміяли і не спровокували знову туди полізти посеред ночі. Хоча зараз навіть уявити було страшно, що туди в принципі можна повернутися. Але варто було матері закінчити справу по дому і піти спати, як Ентоні відчув, що йому дуже не подобається занадто темний кут власної кімнати. І скільки б він собі не казав, що дурниці все це і примари не можуть вибратися зі шпиталю, але варто було вулицею проїхати машині, а стіною, протилежною вікну, пробігти неоднозначні тіні, Ентоні підірвався з ліжка і вімкнув настільну лампу. Звісно, нічого в кімнаті не було. Він не спав майже до самого ранку, зробив усю домашку, хоч і ледве міг на ній зосередитись, з'їв бутерброди, які взяв із собою, збираючись ночувати в шпиталі, прочитав половину книги, з якої навряд чи зміг здолати сторінку зазвичай, і тільки потім все ж таки відключився від втоми і важкості у голові. Підписуйтеся, ставте лайк та пишіть коментарі з вашими враженнями. Це допоможе іншим читачам, спраглим до сучасної української прози, знайти наш канал. А коли зробили це, то обов'язково завітайте по посиланню на сторінку роботи, поставте лайк та напишіть автору відгук.